Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим. І сьогодні, як і ви і просили під одним із попередніх гайдів, я вам представляю топ сім своїх місць для побудови поселення в грі Medieval Dynasty на карті Оксбоу. Дивіться, це моя суб'єктивна думка. Якщо вона не збігається з вашою, це нормально. Я просто хочу вам показати ті місця, які я вважаю найкращими для побудови поселення в цій грі. Тому умощуйтесь позручніше, і ми починаємо. І так, місце номер сім. І відкриває мій сьогоднішній рейтинг місце під кодовою назвою Острів. Ось він знаходиться. Його можна забудувати весь при бажанні. Тут дуже багато ресурсів, вода поряд, багато очерету на тому боці, багато дерев, саме кленів. І бачите, як вони тут так розміщені, що між ними, в принципі, спокійно можна побудувати будинки. Тобто ви можете зробити таку, таке лісове село собі, не зрубуючи, не руйнуючи в саму природу. От. А там далі рибацька ця пристань, яку можна теж інтегрувати в своє. От давайте подивимося зверху на нього. Бачите, яка краса, зелень. Тобто тут є галявинки, де можна побудувати побільше будинків. Тут можна дерева, між деревами щось поставити, не руйнуючи їх. От, напроти, бачите, там шахта. Тобто недалеко, в принципі. Хоча ваші, звісно, будуть шахтарі обходити аж туди через місточок, але в цілому, в цілому ця шахта недалеко. Із найближчих поселень це Клоніца, але, в принципі, ну, це прям не обов'язково вам, що потрібно так поряд з поселеннями селитися. Якщо це не Піастовія, де багато всього продають. Ось така місцина. Це номер сім нашого рейтингу. Ну, мого особистого. На шосте місце я поставив оцю галявинку. Ось вона знаходиться отут. В принципі, із-за красивого виду. Будуватись тут трошки складно, бо поверхня дуже нерівна, як ви бачите. Але є шахта, є багато дерев. І отуди, якщо вниз піти, там дуже гарна місцина. Ну, оте озеро, якщо пам'ятаєте, воно було у нас на проходженні. Правда, там є і ведмеді. Тому це трошки небезпечно. От. Але дуже гарна така місцина. Бачите, вони мене почули, але що вони можуть зробити? Нічого. Так, давайте політаємо. Ну, от бачите. Я вибрав це місце саме з-за красивих краєвидів, а будуватись тут трошки складно. Тому і це тільки шосте місце. Але плюс це печера є. З соломою поганенько, я не пам'ятаю, там біля ведмедів вона є. Здається, її там теж немає. Зараз давайте полетимо, подивимось.
Да, її тут немає. Тобто з соломою треба трошечки буде повозитись. А в цілому місце дуже таке, ну, красиве, як на мене ж кажу. Із-за краї... Я вибрав його із-за краєвидів. Тому що будуватись тут складно, але для тих, хто хоче, ну, саме якось трошки поскладніше, то я думаю, що це буде дуже гарна, гарна місцина, де побудуватись. Так, а ми йдемо далі. На п'ятому місці е, біля Піастовії. Я назвав це півмісяць біля Піастовії. Ось бачите, тут такий є е, майданчик, достатньо рівний, де можна спокійно забудовувати е, ну, достатньо велике село. З плюсів е, поряд торговці, тобто можна в будь-який момент побігти, щось купити, щось продати. Дуже багато ресурсів. От бачите, і очерет тут є, і дерева тут є, в принципі, камінців дуже багато валяється кругом. Основні базові ресурси, які потрібні для початку, тут в великій кількості. Дуже гарно виглядає, в принципі, місцевість. Єдиний мінус – це далеко від шахти. Тобто найближчі шахти – це отут, або біля Піастовії, десь отут. Це з мінусів. Тому і на п'ятому місці. Хоча місцевість, як на мене, дуже така приваблива, красива. Ну, ось, як бачите, дуже рівна така велика місцевість, де можна побудуватись. Ось персонаж внизу, і ви бачите, що прям місця ну, дуже багато. На четвертому місці острова. Ось ці два великих такі острови. Теж дуже багато місця, от як бачимо. Дуже багато різних ресурсів, в тому числі очерет є з цього боку, з того боку. Дерев тут, звісно, поменше, але вони є. Ну, на, на, тому, на тій стороні річці можна позбирати. І з цього боку, і з цього боку. Із мінусів це, що дерев, да, маловато. Всіх інших ресурсів, от бачите, каміння тут багато, очерету. Тобто це все можна побудувати. Із плюсів недалеко шахта. Ось буквально, ну, от як бачимо, триста п'ятдесят метрів, але це от з середини десь острова. Якщо до кінця острова дійти, то десь метрів двісті буде. Тобто ваші шахтарі спокійно можуть ходити, ходити туди-сюди на шахту. Все інше, ну, в принципі, тут, все інше тут гарно. Але четверте місце, тому що, тому що є краще. Ну, ось бачите, отут багато взагалі місця на цьому великому острові. Та й тут немало, теж можна забудувати. І навіть є от заброшка, яка може стати частиною вашої, вашого села, там, архітектури вашого села.
Як бачимо, дуже гарна місцина. І тепер йдемо на місце номер три. Трійку лідерів відкриває місцина на іншому березі річки, недалеко від четвертого. Тут, в принципі, все те ж саме. Рівна місцина, багато ресурсів, каміння, очерет і так далі. Тут дерев трошки більше, он там є сосни, далі там клени йдуть і так далі. Чому третє місце, а не четверте? Тому що шахта. Тут ближче шахта набагато. Прямо біля шахти ви можете побудувати кузню. Будинки там дуже погано стають, я, я перевіряв. От, е, єдине з мінусів, що на початку там є ведмідь, і поки ви тут не побудуєтесь, вони не зникають. Тому вам доведеться трошки поборотись за місце. А так, ну от зараз вам ще покажу з висоти пташиного польоту. От дивіться, теж дуже велика така місце, місцина. От туди ближче до шахти там уже трошки нерівно стає. Але в принципі там і поля розміщаються, і будинки можуть ставати, і так далі. Он, бачите, шахта вдалечінь. Там біля неї ви запросто зможете там одну-дві кузні розмістити. На жаль, склад там теж близько не стає, треба трошки подалі, але в принципі можна і поставити. Ну, з іншого боку, якщо ви тут будете склад чуть, чуть далі ставити і будувати навколо нього село, то вам прям близько і не потрібно. Ну, от така, така місцина. Це номер три нашого рейтингу. Друге місце в моєму рейтингу займає цей берег, там, де я будуюся на своєму проходженні. Тут, в принципі, є все, крім соломи. Солома он там є, очерет тільки, ну, далеченько, але, в принципі, можна здобути. Тут дуже рівна місцина велика на березі. Шахта прям поруч інтегрована. От, ну і ви бачили, як, ну, якщо не бачили, зайдіть, подивіться проходження. Якщо бачили, то ви розумієте, який масштаб села тут можна зробити. Ну, ось дивіться, да, тут. В принципі, у нас там побудовано зверху ферми винесені, але спокійно можна їх і тут робити. Ну, дуже красивий краєвид, тут дивіться, тут, в принципі, далеченько трошки до всіх поселень, але близькість шахти і близькість багатьох дерев, особливо кленів, я думаю, що це компенсує. І це друге місце мого рейтингу. Переходимо ж до першого місця. І на першому місці мого рейтингу це місце біля водоспаду. Ви подивіться тільки на цю красу, як тут гарно все. Місточок такий. Дуже багато ресурсів, то очерет росте з обох боків. Шахта, біля якої прям, ну, можна зразу побудувати і склад, і кузню, і все, що хочеш. На тому боці великі поля можна зробити.
Зараз вам покажу з цього боку. Тут велика така місцина, де можна роз, ну, розвернути поля. Я коли будувався тут на своєму одному з проходжень, у мене тут запросто десять полів поміщалося, ще й, ну, і будинки були і так далі. От дивіться, ну, в принципі, бачите, дерев багато. Водопад красивий, є шахта. Зверху там можете розмістити цих мисливців. От бачите, там такі є деревця, от між ними можна зробити там мисливські хатинки і побудувати будинки мисливцям. Недалеко до Піастові, от її вже видно звідси, десь п'ятсот метрів плюс-мінус. Ну, тобто можна збігати, якщо щось треба купити, продати і так далі. Вон там є озеро, правда, на ньому є ведмеді, тому там акуратно. Але туди теж можна так от в ту сторону побудуватись, там дуже гарне озеро. Розвалена, але ну, це таке, її не інтегруєш в село, тому що вона трошки високо знаходиться далеко від села. Хоча як таке заміський будиночок можна зробити. Як на мене, це найкрасивіше місце зараз на мапі, яке є. Я не знаю, якщо ви бачили красивіше, ну, мабуть, тільки красивіше там, де, де оцей квест був з звірми і як його, Мирославом, Медославом. Можливо, там красивіше, але там я не впевнений, що там взагалі можна будуватися, тому що, ну, ви ж бачили, наскільки там все нерівно зроблено. Поверхня сама нерівна. От, тому на даний момент в моєму рейтингу це найкраще місце, яке є на цій карті. Буду чекати ваших коментарів. Якщо знаєте десь місце красивіше, напишіть. Сходимо, подивимось обов'язково. Ну, от я мав на увазі оце, от, де воно тут? Остоя, ось, ось тут. Біля водоспаду. Але ж я кажу, там, ну, не впевнений, що там взагалі можна нормально побудуватись. Може, пару хатинок і можна поставити, а більше навряд чи. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, напишіть свій коментар. А якщо ще не підписані на канал, то обов'язково підпишіться. Тут дуже багато відео про династію. Ви були на каналі Makc Gaming. З вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.